Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Pavlik. Сьогодні у нас короткий випуск дуже. Я хочу вам розказати про важливість налаштування зчеплення, як його налаштувати, для чого це треба. І все таке, коротше, буде дуже багато розкрито нюансів, але все буде дуже коротко. Так що давайте не затягувати і поїхали. Сьогодні ми налаштовуємо зчеплення на мотоциклі Ротор. Ця інструкція підходить для будь-якого мотоцикла, а нюанси, які я буду описувати, підходять майже до всіх китайських мотоциклів, які з отаким двигуном сто сімдесят другий, сто сімдесят п'ятий, сто шістдесят дев'ятий, коротше, отакі воздушки двісті п'ятдесят, трьохсоточки. Дивіться, в чому головна проблема людей, які неправильно налаштували зчеплення. По-перше, якщо не почати користуватися, то воно а. неправильно працює, б. воно швидко закінчується. По-перше, що нам треба зробити? Саме головне, це щоб в ручці був холостий хід без витиску. Як це перевірити? Коротше, дивіться, інструкція з самого початку. Коли у вас мотик холодний, ми повинні налаштувати зчеплення ось тут. Докрутити його до такого рівня, щоб, щоб тут вільний хід був просто мінімальний. Ось такий, дивіться, трошечки вільного ходу. Це можна перевірити, дивлячись сюди. Коли ми тут натискаємо, ось так от трошечки, оцей флажок, він не повинен ходити. Бачите, зараз він не ходить. Хоча я тут трошечки шевелю. Ось. Вам треба добитися такого самого результату. Коли це все ви зафіксували, все є у вас, все, можна їхати. В процесі, коли мотик нагрівається, е, вільний хід, він трішечки, трішечки збільшується. Це нормально. Але, е, тобто, ну, коротше, це правильно працююче зчеплення. Вам треба виставити мінімальний холостий хід на холодну, на гарячий він трошки збільшиться. І це окей. Сюди ми більше не лазимо, нічого не крутимо. Бувають такі випадки, якщо під час якоїсь сильної ригачки ви перегріваєте своє зчеплення, потравите ним сильно, так? І у вас мотор починає їхати навіть з витиснутим зчепленням, тобто ви витискаєте зчеплення. Ось так от. Але він все рівно трошечки гребе, гребе, нібито, нібито ви не, ви не витиснули зчеплення до кінця. Це для вас перший знак, що треба дати цьому зчепленню охолонути. Якщо ви не дасте йому охолонути, а тут полізете крутити далі, то є дуже великий ризик, що ви просто його спалите. Якщо у вас відбувається така штука, що на гаряче у вас зчеплення починає уходити, тобто ви витискаєте зчеплення, а мотор все рівно їде, вам треба подивитися моє попереднє відео. Е, якщо коротко, то це проблема з кількістю масла. В попередньому відео я розказую, чому треба наливати масло більше, ніж по мануалу, і як це впливає на зчеплення. Тож, якщо мотор, навіть коли витискаємо зчеплення, їде, це ліземо в масло.
Попередній відос. Все. Е, в принципі, це базове налаштування зчеплення. Все, що вам треба знати. Е, з таким налаштуванням мотор поїде. Якщо буде правильне, правильний рівень масла в двигуні, то у вас не буде ніяких проблем з тим, що зчеплення перегрівається і на витиснутому зчепленні він буде продовжувати їхати далі. Так що е, ось такі базові рекомендації, як налаштувати зчеплення. Для більш продвинутих, просунених юзерів я можу порекомендувати зняти оцю кришечку, зняти пакет дисків зчеплення і підкласти під низ один металевий диск. Це суттєво збільшить ресурс е, ваших дисків. Тобто, ну не знаю, раза в три так точно е, це збільшує ресурс зчеплення. І воно, як на мою думку, е, воно починає працювати набагато краще, ніж працювало до цього. Але все рівно це мотик. Базовий китайський мотик, як і всі ці мотики, які за такими моторами. Зчеплення тут працює не дуже добре, але з цими рекомендаціями, які я вам розказав, це буде максимально адекватний результат для цього зчеплення. Якщо у вас лишились якісь питання, не соромтесь, задавайте їх в коментарі. Я читаю всі коментарі. Буду радий відповісти на кожен. Ну, начебто все. А, і ще одне. Чик. Поїхали далі, дивимось. Бувають ручки легкого вижиму, це звичайна ручка. Але бувають ручки, у яких е, положення тросу, от в самій ручці, виставляється в декількох різних положеннях. Там є декілька виямок. Тут зараз вона тільки одна, ось вона. Ось вона. А буває, коли їх декілька. Ось, якщо ти переставляєш на е, іншу виямку, то в тебе зчеплення або легкіше вижимається, або тугіше. Ось, але є один нюанс, не все так просто. Коли ви переставляєте вижим зчеплення на легкий, то у вас зменшується робочий діапазон зчеплення, тобто вам треба сильніше його витискати. Треба знайти золоту середину між силою витиску і інформативністю зчеплення, що для вас зручніше. Все, начебто більш питань ніяких не повинно виникнути. Якщо виникають, обов'язково не соромимося, задаємо їх в коментарі. На цьому все. Ви були на каналі Moto Pavlik. Я ще чекаю вас в коментарі. Дякую, що подивилися цей відос. Всім пока!